Ціни на продукти у Монако. Йдемо.
That's why, babe.
Магазинчик Carrefour. Він у Польщі є, він, в принципі, в багатьох країнах є. У. Так, з основного. Що з основного? Фрукти. Фрукти, сливочка. Сливка 4 євро. Що тут ще є? Бананчик. Бананчик скільки коштує? Привіт, маленький. Бананчик 5 євро. Ні. Ні, 2 євро. 8, 8 злотих майже. Точніше, чуть більше. 8,20. Що тут ще вам показати? Сочки. Сочки. 4 євро, 3 євро, 3 єврики, 3 єврики. О, овочі. Овочі. Помідорчик французький 4 євро. 4 євро помідорка. Це що? 16 злотих. Чуть більше, 17. О, картопелька. 2 єврики. Да? Чи 3,50? Не знаю. Цибулька 2,60. Оп, оп. О, чесничок 13 євро, але це що, кілограм? Кілограм чеснику 13 євро. М'яско. М'яско. Реберця 3 євро. Чи то не реберця? Хрен його знає, коротше. А ні, 32, 31. 54 євро філет. Хрен його знає, з чого то є. Я би ще мову знав їхню, то я би ще вам переводив, а мова, ви поняли. Так, яєчко. Яєчко. О, тут по 12 штук, не по 10. 12 штук. 7,60. А ні, є за 5, 5,50. А ні, є і за. Ні, за 30 ні. За 5 євро 12 штук, 5,50. Оп. Ой, це довга получиться історія, народ. Алкоголь, давайте подивимося ще й. Хоча я не п'ю, але для вас покажу. Не, не покажу. Не покажу. Ну, не знаю, дорого це. Ну, дорожче, ніж у Польщі, звісно. Ну, але